З лютого 16 по лютий 17 це третій візит Ребекки на Донбас. І вона ніколи не обмежується такими тиловими містами. Ми бували разом і в Мар'їнці, ми бували разом в інших населених пунктах, де було тоді гаряче. Сьогодні Авдіївка. Власне, наша ключова мета – це подивитися для мене, як учасника мінських переговорів, гуманітарної групи, для Ребекки, яка сьогодні працює і в парламентському комітеті Асоціації Україна-ЄС, і взагалі відстоює позицію посилення санкцій проти Російської Федерації до повного виконання мінських угод, чи дотримується оця домовленість щодо, перше, режиму тиші і друге, відведення техніки. Ну і якщо по тиші я говорю, що є певне перемир'я, то техніку, звичайно, ніхто нікуди не відводить.
Що в зв'язку з останніми боями, які були, було втрачено деяке майно. І тому, відповідно, нам зараз допомагають встановлювати його. І, скажімо так, це потрібно, тому що боєць повинен бачити супротивника здалеку, щоб змогти зорієнтуватися, змогти уразити його ж. Тому біноклі – це дуже важливо.
Да, і ну, дедушка 70 років, обварило йому ноги.
And the water and the water in this battery is very hot, and that is so it's the direct shelling from tank.
Пряме попадання з танка. Так. Обвалилася квартира, там п'ятий, четвертий, третій поверх.
You see that the flats from the fifth floor. Як далеко був цей танк?
От, буквально 7 кілометрів.
7 kilometers.
До 7 кілометрів.
А коли це було? How time?
Ну, на прошлому тижні це було там.
It was last week.
Там, де ми були,
Да, те, що ви розказували, да.
да, то там убили, ну, убило чоловіка гражданського.
Тільки що за
Це група МЧСників, скалолазів. Ну, точно так же і той будинок, і просто.
Previous building.
And so already during my first visit in Slavyansk
Починаючи з першого мого візиту в Слов'янськ 2014 року, коли війна була дуже вже така свіжа, нормандські люди в Слов'янську
in 2014, when the war was already or was still very fresh, yeah, the normal people in Slavyansk asked me, take care that we can again live a normal life, yeah, without war.
попросили мене, щоб ми забезпечили їм нормальне життя без війни.
But as you can see here, until today in 2017, a normal life is not possible.
Але зараз ми бачимо тут, навіть до сьогодні, 2017 рік,
Every day, the normal life can change to war.
нормальне життя неможливо. Кожен день нормальне Нормальне життя може бути порушено цією війною. Сьогодні ми можемо говорити про те, що це війна що? Проти місцевих жителів, тому що страждають наразі зараз саме цивільне населення. І тому дуже важливо, щоб дійсно от Ребекка побачила це на власні очі.
Да, а під час останньої зустрічі в Мінську 15 лютого тристороння контактна група домовилася про тишу з 20 лютого і про те, що до 20 лютого має бути відведена по всій лінії зіткнення важка техніка. І також про це були домовленості під час зустрічі в нормандському форматі на Мюнхенській безпековій конференції міністрів закордонних справ чотирьох країн – України, Німеччини, Франції та Росії. Тому дуже важливо, що сьогодні, саме 20 лютого, ми хотіли переконатися в тому, чи є режим тиші на Донбасі і чи відведена техніка. А як інформують нас місцева влада і військові, на жаль, вночі були обстріли, на жаль, ідуть провокації, але є певне перемир'я, і дуже важливо, що це перемир'я відразу дало можливість провести ремонтні роботи, за що велика подяка місцевій владі, що за кілька годин буквально, коли дали цю можливість відремонтувати електрику, дали воду багатотисячному місту. Ну, звичайно, ми шоковані наслідками останніх обстрілів, які відбулися в ті дні, коли йшла ця безпекова конференція, коли, знаєте, так цинічно там говорили про безпеку на сході України, а в цей час гинуло місцеве населення, в цей час оцей танк обстрілював будинки, тут постраждали підлітки, слава Богу, що вони залишилися живі. І ще раз дуже важливо, що наші міжнародні партнери на свої очі можуть побачити, що відбувається на Донбасі.